Вибираєш між життям та смертю. Вітаю вас, добрі люди! Як пережити розставання екологічно? Як пережити те, що, здається, неможливо пережити? Як не здуріти в дурдомі? Я буду ділитись передусім з власного досвіду. Коли я вирішила розлучитись з першим чоловіком, не тому, що я його перестала кохати на цей час, чи в мене був хтось інший. Ні. Я з ним розлучилась по одній найважливішій причині, тому що я була нещаслива з ним. І я вибрала себе, тому я вирішила піти. І я хочу розповісти, звідки і де взяти ресурс, щоб піти з відносин, які нас не роблять щасливими. Де ви відчуваєте, що все, гаплик, <laughs> капець, вже більше сил нема, просто немає. Ти вибираєш між життям та смертю. Так, можна жити, бути і бути мертвим. І деякі стосунки, на жаль, до цього ведуть. Я це знаю на власному досвіді. Ви знаєте, що біль може бути як трамплін, від якого ти відштовхуєшся і підстрибуєш дуже-дуже високо. Біль може нам допомогти рости, ставати сильнішими, розумнішими і прекраснішими, а може вбити. Це залежить від нас. Потрібно цей біль, знаєте, перетворити. Біль – це енергія. Це болюча енергія, це енергія, котра розриває атом. Це енергія, котра пригнічує, придавлює, знищує, розчавлює. Але біль – це також дно, від якого можна відштовхнутися. Я пам'ятаю мій біль розставання. Він був настільки сильний, що я просто іноді піщала від болю. Так сильно боліло. Боліло всередині, в серці. Тому що я ж була закохана, тому що я кохала того чоловіка і вважала, що без нього життя в мене не буде. Я не могла дихати без нього, розумієте? І все. І тут я вирішую йти. Це я не вирішила це йти сьогодні і вже. Ні. Я розуміла, я готувалась, Я читала. Повороти в мене були такі, знаєте, хватки йти. Але ж куди, як? В мене не було сили, енергії. Я поверталась. Знов і знов те саме болото. Так от, вся штука і секрет в цьому всьому – це перетворити енергію болю на енергію росту. Якщо ви зараз страждаєте, якщо ви зараз відчуваєте цей біль розставання, ви наближуєтеся до нього. Якщо ви прийняли це рішення розійтися з людиною, котру ви любите, або з котрою ви просто звикли вже жити, і просто не бачите варіантів, як далі жити, що робити. Ти ж звик. І взагалі це ж твоя людина, ти її так любив, любила. Як почати перетворювати цю енергію болю в енергію зростання і розвитку? Все можливо. Почніть насолоджуватись вашим стражданням. Це є така, знаєте, вища точка виміру. Ви маєте до цього дійти, щоб насолоджуватись стражданням. Це не є мазохізм, садизм. Ні-ні. Це є інша штука. От розумієте, ви закрийте очі і зрозумійте, що те, що зараз, в даний момент ви переживаєте, це справді дуже важкий час у вашому житті. Це справді час, який змінює ваше життя. Якщо ви розстаєтеся, значить, ви не були щасливі. Були гарні моменти. Гарні моменти – це не життя. Життя – оце така, знаєте, життя. І от воно має, звичайно, і важкі, і складні ситуації, але навіть в складних ситуаціях з коханою людиною ви є щасливі. Знаєте, з коханою людиною, коли ти просто нічого не робиш, ти все одно щасливий. Просто навіть якщо та людина поруч. Навіть якщо ця людина без рук, без ніг, ти з нею щасливий, бо ти її любиш, бо ти розумієш, що та людина тебе любить. І руки, і ноги нема, це дуже боляче, але є людина. А от є люди з руками і ногами, ніби голова в них є, ніби серце б'ється. Але ця людина абсолютно бездушна. Та людина не вміє обнімати тими руками, та людина не вміє любити тим серцем. А є люди без рук, без ніг і вміють обнімати. Отаке життя. Так от ми йдемо від людей, таких, котрі мають якісь фізичні недостатки. Здебільшого ми йдемо від людей, які мають духовні психологічні. І якщо ви вже наважились йти, готуйтесь до цього походу, до цієї втечі. Готуйтесь правильно. Мені, я пам'ятаю, зайняло це приблизно 2 роки. Я готувалась до розлучення з людиною, без якої не могла жити. Коли ми ще жили разом з цією людиною, я могла, от людина спала, я до неї підходила і там сиділа отак, і могла проговорювати собі. От прямо говорила: прощавай, я хочу, щоб в тебе було все добре, і я мушу йти, і так далі. Оце в мене була така моя <laughs> терапія. Людина цього не чула, вона собі спала. Ми спали вже окремо. Я собі прощалась так, знаєте, як з помершим прямо. Мені треба було йти, я розуміла, що я ту людину після цього не хочу бачити, чути. Мені буде важко, я це розуміла, і мені потрібно прощатись. От прощайтеся за живою людиною, прощайтеся, бо вам прийдеться від цієї людини піти, припинити всі відносини, спілкування. Якщо у вас, звичайно, є діти, чи щось вас з цією людиною пов'язує, це також дуже добрий метод прощавання. Ви можете духовно, емоційно прощатися з цією людиною. Так, коли вона спить, вона не чує. Ви підходьте, от прямо я брала за руку, прощавай, бувай здоровий, людина собі храпіла, я повторювала, і мені це допомагало. Я багато читала психологічної літератури, прям багато читала, от прям читала кожного дня. Ще пак. Я не тільки читала, я пішла вивчати психологію, Варшавський університет, Вища школа психології соціальної. Що ви думаєте? Я пішла до психолога. Я працювала багато над цим. І в певний момент я почувалася більш і більш на силах. Це не те, що я була слабкою людиною чи жінкою, ні. Ви знаєте, дуже цікаво, що особливо жінки попадають в такі відносини, в яких страждають, це сильні жінки. Тому що сильні – це красиві жінки, і їм дуже важко з цих стосунків вийти. Важко? Звичайно, важко, тому що вам прийдеться змінити своє життя. Все, змінити вже так не буде. Просто такої фігні вже в житті не буде відбуватися, і вам потрібно це зрозуміти. Це важко, у вас зараз буде інше життя, зовсім інше. Набагато краще, прекрасне, розумієте? Ваше життя наповниться любов'ю, іншими людьми, котрі будуть вас цінувати, поважати. Ви маєте шанс зустріти кохання всього свого життя. І ви тоді зрозумієте, що це, що зараз відбувалося, велике непорозуміння. Те, як я зараз дивлюся з перспективи часу, що зі мною відбувалось, Що я переживала? Побої, зради, приниження, знецінення, обмани. Ну, просто було жахливо. І я це все терпіла. Така я була терпелива. І потім в якийсь момент я зрозуміла, що так далі терпіти не можна і не треба. Бо життя набагато прекрасніше. І я можу бути щасливою. І, слухайте, змогла. Навіть не могла уявити, що можу бути настільки щасливою. Як я казала, дуже важливо. Перше, прийміть рішення. Якщо ви вже його прийняли, ви вже дуже багато зробили. А тепер як його реалізувати? Друге, буде дуже важко, ви дуже страждаєте тим, що зараз відбувається. Так от, якщо ви прийняли рішення вже йти, якщо ви вже дійшли до тої ручки, приготуйте свою психіку, приготуйтесь фізично до цього походу. Ви йдете в нове життя, прекрасне життя. А зараз прожийте ці емоції, прожийте цей біль, щоб він вас не зруйнував, не знищив, а щоб він вас наповнив і залишив, знаєте, після себе гарний слід. Цей біль може вас багатити, дати вам новий досвід. Будьте за нього вдячні. От просто будьте цій людині, котра над вами знущалась, котра вас не любила, несла вам дуже багато терпіння, будьте їй вдячні за це, за цей досвід. Саме так. Підійдіть до цього так. Тобі дякую, що я це все прожила. Більше я цього не хочу. І мені потрібно йти. Прийміть кінець кінців людину такою, як вона є. Моя найбільша помилка була в тому, що я не приймала. Я вірила цілий час, вірила, що людина зміниться. Я вірила, що людина, ну, мені треба зробити отак, і підскочити отак, і потім ще отак підскочити, оце зробити, і ця людина зміниться, буде вона для мене краща, вона буде більше любити, і я буду щаслива, щаслива. А от ця людина так все поводить, знаєте, тому що вона нещаслива, от мама її образила, тато його образив, хтось йому не дав в дитинстві цукерки, хтось там на нього накричав, він такий травмований, недолюблений, я його залюблю, долюблю, і в нього все буде добре, і все буде добре, і ми будемо жити довго щасливі. Дурниця! Перестаньте, це неправда. Перестаньте когось лікувати, очікувати змін. Прийміть ситуацію такою, яка вона є. Ніщо вже не зміниться.
Free audio post-production by Auphonic.com.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.